Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Рік наближається до завершення, і Національний банк України, як і планував, презентував нам традиційну пам'ятну монету у стилі дванадцятирічного східного календаря із символом наступного року – драконом. Однак дещо незвично, з присвятою Збройним силам України. Тож не забувайте підписатись на канал, а ми починаємо наш огляд. Монета присвячена дракону, одній із тварин дванадцятирічного східного календаря, який засновано на дванадцятирічному циклі Юпітера, найбільшої планети Сонячної системи. Символом прийдешнього року є зелений дерев'яний дракон, який асоціюється з природним елементом – деревом, що символізує міцне здоров'я, життя, зростання і розвиток, та зеленим кольором – гармонією, спокоєм та впевненістю. У Китаї дракона шанують, він є символом імператорської влади та вважається одним із найпотужніших і енергійних знаків. Також дракон є символом міцності, хоробрості та сили. Монета входить до серії «Східний календар». Це серія срібних ювілейних та пам'ятних монет Національного банку України, що карбувалась у дві тисячі шостому — дві тисячі шістнадцятому роках. У дві тисячі двадцятому році Національний банк України розпочав нову серію з такою ж назвою, але монети карбуються з нейзильберу. Наразі це вже п'ята монета з нейзильберу. До цього вже були випущені монети Рік Пацюка, Рік Бика, Рік Тигра та Рік Кота або Кролика. На реверсі монети зображений стилізований символ східного календаря дві тисячі двадцять четвертого року – дракона, закомпонованого в трикутник, що є символом чоловічого начала та стихії вогню. Праворуч на драконі шеврон Збройних сил України, як символ мужності та сили українських захисників. Дракона оточують по колу стилізовані символи, притаманні кожній порі року. Сніжинки угорі праворуч, квітки унизу праворуч, плоди унизу ліворуч, гілки угорі ліворуч. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображено дванадцять символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на дракона, символ року. Під стрілкою дві тисячі двадцять чотири. Унизу ліворуч напис півколом п'ять гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, квітка праворуч, ягода унизу, листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України розташовано праворуч над символом тигра.
Монета введена в обіг двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Номінал п'ять гривень та, як я вже казав, матеріал карбування нейзильбер. Маса монети шістнадцять цілих п'ять десятих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску вісімдесят тисяч штук у сувенірній упаковці. Для нас дві тисячі двадцять четвертий – це передусім рік продовження боротьби, героїзму та мужності наших воїнів, які зустрінуть його на фронті, захищаючи Україну. Тому нова пам'ятна монета «Рік Дракона» містить таку шеврон Збройних сил України, як символ відваги та сили наших захисників. Віримо, що дракон в новому році принесе нам таку довгоочікувану перемогу. Це перша наша монета із серії «Східний календар». В подальшому будемо намагатись зробити огляд інших монет цієї серії. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски, обов'язково залишайте ваші коментарі під відео та ставте вподобайки. До нових зустрічей!